Лабораторна робота номер 2. В зошитах для лабораторних робіт ви, діти, пишете 5 жовтня, лабораторна робота номер 2. Перед вами інструкцію я відкрила, така ж сама інструкція буде в вашому щоденнику. Так, починаємо працювати. 5 жовтня, лабораторна робота номер 2. Тема сьогоднішньої роботи – спостереження явища електромагнітної індукції. Мета – дослідити умови виникнення струму в замкненій котушці, з'ясувати чинники, від яких залежить сила та напрямок індукційного струму.
Це все записувати?
Да, треба записати тему, мету і обладнання. В обладнанні ви запишете тільки інтерактивна симуляція. В дужках все, що є, не писатимете. І так, тема написати, мета вам потрібно написати, обладнання, інтерактивна симуляція. Так, я чекаю записувати.
Все.
Мгм. Добре. Приступаємо безпосередньо до виконання лабораторної роботи. Посередині пишете хід роботи. Хід роботи. Хід роботи. Перед виконанням нам пропонують відповісти на такі запитання. Перше запитання. Як залежить сила індукційного струму від швидкості зміни магнітного поля? Давайте згадаємо. Якщо ми швидко вводимо або виводимо магніт в котушку, більший струм виникає, якщо повільно вводити і виводити. Ну, давайте оце згадувати.
Якщо швидше, то, мабуть,
Чим швидше, тим струм буде більший. Да?
більший.
І виходить, це нам сьогодні треба буде перевірити. Від чого залежить напрямок індукційного струму? Залежить від того, північним полюсом вводити в котушку чи південним. А ну, згадуйте, досліди були, отам гальванометр відхилявся в різні сторони. Залежить від
Не залежить.
північного? Не залежить. Значить, у нас є такі варіанти, що не залежить, значить, ми все це перевіримо. Чесно скажу, що залежить. Так що ми, бачите, не дуже готові до лабораторної роботи. Наступне завдання. На рисунках зображено штабовий магніт, котушку моток, далі котушка, приєднано до міліамперметра. Та зазначено напрямок швидкості руху магніта для кожного. Вам потрібно для кожного випадку вказати. Перше – магнітні полюси котушки, друге – визначити та показати напрямок індукційного струму в котушці.
Це завдання теоретичне, ви його можете зробити і без мене. Такі завдання ми робили на уроці. Тільки, що я хочу сказати. Перше, от ви мені нагадайте, давайте ми просто розберемо ці завдання, а ви їх зробите потім самостійно з інструкції. Коли ми магніт вводимо, котушка відштовхується від нього чи навпаки притягується? Ну, згадуйте.
Відштовхується.
Відштовхується. Ви тоді думаєте, якщо відштовхується, то від якого ж полюса, да, буде відштовхуватися?
Від такого самого, яким вводимо.
Оце таке. Якщо магніт не рухається, то взагалі не виникає магнітного поля. Це друге, тут не буде ніяких полюсів. В третьому випадку, якщо ми магніт будемо виводити, котушка за ним буде ніби що слідувати, подавати.
Притягуватися.
Да. Далі. Як ми визначаємо напрямок струму? Ми обхоплюємо котушку правою рукою. Великий палець – це північний полюс. Тобто у вас два варіанти: або отак буде, або отак. І за оцими пальчиками, оце стрілочки ваші вважайте, ви намалюєте, куди буде струм. Отже, це завдання я вам залишаю як теоретичне. Можу, до речі, щоб вам було легше, я можу скинути вам тільки оцей малюнок окремо. Ви на ньому, так як ви мені пам'ятаєте, малювали, якщо у вас вийде, можна на телефоні або в кого є комп'ютер, на комп'ютері прямо на малюнку показати і прикріпити тоді цей малюнок до лабораторної. А ні, акуратно намалювати котушку, як ми робили в класі, і показати, які полюси. Перше полюси показати, а друге напрямок струму. Не забудьте, що в другому випадку не буде тут струму взагалі. Так. Тепер нам пропонують перейти далі. Дивіться, перейти за посиланням, налаштуйте параметри, як показано на рисунку, щоб був вольтметр. І почати експеримент 1. Пишете перша крапочка, це буде в нас означати експеримент 1. Для того, щоб провести експеримент 1, я вам покажу, що це за симуляція зараз. Бо я вже її відкрила. Значить, дивіться, як вона виглядає. Я вам теж її можу скинути, можете працювати з нею на телефоні. І так, перед вами котушка. Вона спеціально приєднана не до гальванометра, дивіться, а до лампочки. Бачите? Хоча, якщо я натисну галочку вольтметр, то ми будемо бачити, пам'ятаєте, як на дослідах, тих, що ми дивилися, вліво, вправо стрілочка буде показувати, є струм чи немає. Далі. Магніт можна брати і переміщати. Можна його швидко вводити в котушку, можна повільно, можна не рухати. Так. Я вам зараз скину це посилання, і ви попробуєте самі зайти, подивитися на цю симуляцію. Так, скидаю вам в чат.
Так. Дивіться, зайдіть, ви тоді можете паралельно і на уроці і дивитися. <coughs> Пробуйте. Пробуйте в чаті і скажете мені, що у вас вийшло, тоді будемо разом робити лабораторну роботу.
У мене зайшло.
Вийшло? Тепер дивіться, я вам покажу, як міняти полюси магніту. Внизу є такий магніт зі стрілочкою. Ви натискаєте, і у вас вже, дивіться, північний, південний помінявся місцями. Так, далі. Що тут можна ще робити? Можна приєднувати ще одну котушку з меншою кількістю витків, але це буде нам потрібно для другого досліду. Для першого досліду ось так. І так, повертаємося до інструкції. Експеримент називається «З'ясування умов виникнення індукційного струму в замкненому провіднику та чинників, від яких залежить напрямок індукційного струму». Послідовно виконайте досліди, зазначені в таблиці. Таблиця, бачите, велика. Давайте ви поки що таблицю не креслите, подивимося, що потрібно робити. Дії з магнітом і котушкою, і що вам треба написати? Як поводиться стрілка електровимірювального приладу? Відхиляється ліворуч, праворуч і не відхиляється.
Ні, пожалуйста.
Тобто, в підручнику, мабуть, теж така, да, табличка є. І так, відхиляється ліворуч, треба буде написати, відхиляється праворуч або не відхиляється. Тобто три варіанти. Ліворуч, праворуч і не відхиляється. Перший дослід. Уводимо магніт у котушку північним полюсом. Тоді залишаємо другий магніт нерухомим і виводимо магніт з котушки.
А цю табличку її креслити?
Її креслити, але давайте я зразу розкажу, що робити, добре? Щоб ви знали, а тоді креслити. І так, дивіться ще раз, перші три досліди. Уводимо котушку північним полюсом, потім залишаємо нерухомим і виводимо. Повертаюся до симуляції. Так. Дивіться, ось магніт. Треба мене вести, повертаю, північним полюсом. Ось магніт, ми можемо його переміщувати. І так, ви уважно, коли я вводитиму магніт, ви дивитеся на стрілочку. Ось тут, бачите, у вас є стрілочка плюс, мінус, вліво, вправо. І так, ввожу магніт. Куди стрілочка відхиляється? А ну, ще раз. Так, вивожу, ввожу. Куди відхиляється?
На мінус.
А чого вправо? А ну ще раз. Ввожу.
Вліво. Всі побачили, що вліво? Ану, що вліво. Коли не рухаю, рухається стрілочка, відхиляється, не відхиляється.
Посередині. Не стоїть, стоїть просто.
А тепер дивіться, вивожу. Куди вона відхилилася?
На плюс.
Вправо. Ну, вправо, вліво. Давайте ж запам'ятаємо. Да, до мінуса це вліво, до плюса це вправо. І оце тільки оце такі досліди, це вам треба записати в табличку, що відхиляється ліворуч, не відхиляється, відхиляється праворуч. Далі потрібно поміняти полюси котушки і таке саме зробити із південним полюсом. Так? Натискаємо на кнопку, так, да, перевертаємо південним полюсом. Перевертаємо. Міняємо полюси. Так, поміняли. Те саме, дивіться, ввожу південним полюсом. Тут, до речі, навпаки,
Перший раз вправо, а потім вліво.
да, нерухомо не відхиляється. Все, оце весь дослід. Оце ви бачите зараз виникнення індукційного струму. Зрозуміло за перший дослід, що зробити? Так, іду тоді далі. Дивіться, що треба по першому досліду написати. У вас буде два висновки. Висновок перший. За яких умов виникає індукційний струм у замкненій котушці? Як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни напряму руху магніту? І як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни полюса магніту, який наближають або віддаляють від котушки? Тобто перша табличка, тоді буде висновок 1 і відповідь на три запитання. Далі. Експеримент 2 розказую. Треба натиснути буде на кнопочку там, де більше і менше витків. Тобто, щоб у нас була котушка з меншою кількістю витків і котушка з більшою кількістю витків. Показую. Ось ця кнопочка. Дві котушки. Тепер хочемо сюди вводимо, хочемо сюди. Давайте подивимося, що тут хочуть від нас, які досліди, щоб ми зробили. Так, так само треба зобразити, а тут навіть зобразити, як змінюється амплітуда. Тобто, чи дуже відхиляється стрілочка, чи не дуже. Вам треба буде отут, покажу, намалювати. Допустимо, перший дослід. Швидко вводимо магніт у котушку з меншою кількістю витків. Ну, давайте введемо і подивимося, наскільки відхилиться. Так, швидко. Швидко.
Чуть зовсім.
Меншою кількістю витків. Так, а ну давайте ще раз. Так. Ну, а як сюди, то ага. Якщо з меншою, то менше відхиляється.
І лампочка слабіше горить.
І лампочка слабше горить. Точно. Значить, якщо сюди відхиляється, ну десь наполовину, мабуть, відхиляється, то ви отут.
Значить, вам прийдеться намалювати як? Це у вас від серед... Угу. Секунду, так. Отак намалюю серединку, щоб відхилилось, отак. Тепер повільно вводимо магніт в котушку. Ага, швидко і повільно треба вводити. Бачите, перше швидко, а друге повільно. Дивимося, якщо буду вводити повільно. Так, оце я швидко, а ну, зараз швидко, ага. І повільно тепер буду. Повільно. Повільно трошки відхиляється. Треба буде намалювати ось від серединки, десь отак відхилилися. Далі, тепер треба швидко виводити. Ага, швидко вводимо, виводимо з більшою кількістю витків. Спочатку вводимо, потім виводимо. Давайте подивимося. Так, більше в нас ось внизу. Спочатку швидко. Швидко, раз. А тепер повільно, давайте так. А ну ще раз швидко, замічайте, поки воно відхиляється. А, майже максимально, да, якщо дуже швидко.
Більше, ніж до середини.
Да, більше аж сюди майже. І якщо повільно, постараюся. О, і якщо повільно. Угу. Ну, можна погратися. Так, якщо швидко, ось від центра прямо аж отак вона відхилялась, а якщо повільно, ну, десь отак, да? Десь отак. Чи може навіть трошки більше. Тепер дивіться, висновок 2. Треба буде під табличку, висновок 2. Написати, як залежить сила індукційного струму від швидкості руху магніту та котушки, і як залежить сила індукційного струму від значення кількості витків. Тобто від швидкості як і від кількості витків. Оце буде у вас висновок 1 і висновок 2. Контрольні запитання не потрібно. Так, творче завдання – це за бажання. Висновок 1 і висновок 2 після кожної таблички. Так. Тепер можемо починати із таблиці 1. Зараз. Подивіться, видно вам табличку 1? Гарно. Табличка 1. Номер. Далі. І дві великі частинки. Дії з магнітом і котушкою. І далі, як поводиться стрілка електровимірювального приладу. Тобто те, що вам потрібно писати. Відхиляється ліворуч, праворуч чи не відхиляється.
І потім так само дослід проробити і табличка 2.